Вітаю на каналі Духовний шлях. У цьому випуску дізнаємося про пристрасть, що зруйнувала життя багатьом та звела з духовного шляху довірливих серцем. Дякуємо вам за підтримку та поширення публікацій. Досліджуємо разом. Марнославство – це риса особистості, пристрасть, набута психологічна вада, що характеризується намаганням людини здаватись іншою у вигідному світлі. Для марнославства характерно уникати ситуацій, обставин, де особа могла б мати негативне враження в очах інших. Це демонстрація кращого образу для оточуючих, ніж є насправді. А ще марнославство може бути причиною дволикості, де на роботі, наприклад, особа поводить себе по-одному, а з рідними та близькими по-іншому. Які ж ознаки марнославства в поведінці людини? Це одержимість зовнішністю та надмірний фокус на догляді, красі та моді, егоцентризм, відсутність інтересу до справ та проблем інших людей, вихваляння, очікування та пошук похвали від інших, одержимість придбанням матеріальних цінностей, брендоманія, зарозумілість та зверхнє ставлення, поблажливість, несприйняття чужих думок та поглядів, потреба у лестощах, нездатність сприймати критику. Психологічні причини марнославства – невпевненість. Люди, які відчувають невпевненість у собі, можуть використовувати марнославство як спосіб підвищити свою самооцінку. Зосереджуючись на своїй зовнішності чи матеріальних статках, вони можуть сподіватися отримати захоплення та схвалення інших. Потреба в контролі. Наприклад, ретельно доглядаючи за своєю зовнішністю чи демонструючи досягнення, людина може відчути, що краще контролює своє життя та те, як її сприймають люди. Нарцисизм. Марнославство може бути ознакою нарцисичного розладу особистості, який характеризується завищеним почуттям власної значущості, потребою в захопленні та відсутністю співчуття до інших. Культурні чи соціальні очікування. Від нас очікують досягнень в усьому та всюди – у сім'ї, у навчальних закладах, на роботі, у виконанні соціальних ролей. У сучасному світі ця причина обтяжена ще й розвитком соцмереж та їх впливом на особистість. Марнославство часто межує з брехнею та нещирістю. Психологічна причина брехні – страх. Тож марнославство породжується страхом, щоб бути відповідними чи прийнятими. В дитинстві ми прагнемо подобатися своїм батькам, а в дорослому віці намагаємося догодити, довести, переконати свою значущість нагородами, дипломами, сертифікатами, лайками, брендовими речами, накачаними м'язами, штучними віями, силіконом тощо. Всесвітньо відомий богослов і письменник Клайв Стейплз Льюїс у книзі «Просто християнство» про марнославство писав так.
Якщо вам приємно, коли вас хвалять, то це аж ніяк про гординю не свідчить. Дитина, яку поплескали по плечу за добре виконане завдання, жінка, чиєю вродою захоплюється коханий, спасена душа, яку вітає Христос, усі вони задоволені і мають на це повне право. Адже задоволення тут викликає не те, які ви, а те, що ви зробили приємне тому, кого хотіли потішити, і то цілком заслужено. Клопоти починаються тоді, коли після думки «я його потішив, от і чудово», приходить інша «який же я, напевне, хороший, якщо так зробив». Що більше ви захоплюєтеся собою і менше самою похвалою, то гіршим стаєте. Коли захоплення собою заполонює вашу уяву повністю, а похвала, як така взагалі, вилітає вам із голови, значить ви досягли дна. Марнославство – це різновид гордині, який проявляється переважно на поверхні зла. В принципі, пробачити його найлегше. Марнославна людина прагне похвали, оплесків і захоплення понад міру і повсякчас їх домагається. Це, ясна річ, вада, але якась, сказати б, дитяча і навіть, хоч це й звучить парадоксально, скромна. Вона лише свідчить, що цілковито вдовольнитися захопленням собою зі свого боку вам ще не до снаги. Інших людей ви ще цінуєте достатньо, щоб хотіти привернути їхню увагу. Отже, по суті, людської подоби ви ще не втратили. Достеменна, чорна, диявольська гординя заполонює вас тоді, коли на інших ви дивитеся настільки зверхньо, що вам уже байдуже, мовляв, нехай собі говорять, що хочуть. Звісно, така поведінка часом цілком слушна, а часто це й взагалі наш обов'язок не перейматися думкою інших, однак лише за умови, що чинимо так з належної причини, як от через те, що незрівнянно більше дбаємо про те, що подумає Бог. Але горда людина не звертає уваги на людську думку із огляду на зовсім іншу причину. Чому це я маю турбуватися про те, що там подумає та потолоч, так наче їхня думка чогось вартує? А навіть якщо й вартує, то хіба ж я, почувши схвальний відгук, щоразу шарітимусь від задоволення, ніби дівчинка, яку вперше запросили до танцю? Ні, звісно ж, я зріла, цілісна особистість. Хай що я зробив, це було в ім'я моїх ідеалів, або моїх мистецьких смаків, або традицій моєї родини, зрештою просто через те, що такий я вже є. Якщо натовпу це до вподоби, то й нехай. Все одно для мене ці люди ніщо. Таким чином, справдешня незмірна гординя може іноді гамувати марнославність, адже, як я вже зазначив, диявол полюбляє зцілювати менші вади, наділяючи натомість більшими.
Марнославності треба уникати, це так, але намагатися викоренити її за допомогою гордині не слід. Клайв Стейплз Льюїс про християнство. Що ж про марнославство писали святі? Розглянемо на прикладі твору святого Єфрема Сирійського про вісім головних пристрастей і боротьбу з ними. Розумій, монаше, що говорю. Хай не буде так, що поза келією ми з тобою побожні, а в келії справжні розпусники, як ті гроби побілені. Адже повсюди один і той самий Бог, якому слава навіки. Амінь. Монах, що вихваляється своєю кріпкістю, божевільний. Соромно й недобре монахові вихвалятися власною силою. Хто хвалиться, нехай у Господі хвалиться. Хочеш мати добре ім'я, виконуй свої діла в покорі. Не в тому чеснота бути зневаженим і не відчувати цього, але ось чеснота – відчувати це і зносити заради благочестя. Бо сказано, лінивого сварять, а він не йме сорому. Любов до слави – душевна недуга, лукава пристрасть. Написано, нехай вихваляє тебе інший, а не власні уста, чужий хто-небудь, а не твої губи. І ще, що горно для срібла, а для золота горнило, те для людини уста, які її хвалять. Усім віддавай шану заради Господа, та не домагайся почестей собі, і здобудеш благодать у Бога. Ніколи не подивляй людину угодника, який прагне догодити багатьом, але не Господові. Тайно тримайся, улюблений, Божих заповідей, і Господь віддасть тобі явно. Не дивуйся, коли бачиш, що людина на землі досягла високих почестей, але подивляй того, хто зненавидів земну славу. Дивись, щоб, прагнучи надмірних почестей, не накликати на себе безчестя. Істинна честь для людини – все робити з Богом, велике безчестя – переступати заповіді. Не намагайся показати себе вправним у всілякому ділі, аби не впасти у марнославство, що закінчується славолюбством, гнівом і печаллю. Понад усе намагайся стати простим і в усьому поміркованим. Не хвалися своєю красномовністю, а радше вчися з досвіду людей простих і невчених, щоб стати тобі учнем Христових апостолів. Вихвалятися зовнішньою мудрістю заборонено, особливо християнам. Хто хвалиться, нехай у Господі хвалиться.
Той, хто вправляється у чеснотах, аби догодити людям, мурує своє спасіння не на камені, а на піску. Тільки но лине дощ, розіллються ріки і здіймуться вітри, завалиться він від помислів. Такого, якщо він і не падає, а живе як годиться, розпирають гордощі, коли ж впаде, то зневірюється. Не той випробуваний, хто себе самого поручає. Насамперед випробуй діла свої, чи дійсно прожив ти життя, як годиться, так, як сам про себе говориш. Чи переміг пожадання, полюбив убогість, зненавидів наклепи, відкинув марнославство, знелюбив похіть, чи гидував сластолюбством, чи дійсно нікому не чинив лиха, чи переміг пристрасті, чи не гнівався, коли тебе ображали, а коли хвалили, не виносився, чи полюбив Господа усіма своїми силами, а ближнього як самого себе. Якщо того ти не дотримався, навіщо себе вихваляти? Навпаки, треба плакати перед добротою Господа, щоб Він зцілив твоє скам'яніле серце і дав сили гідно жити. Нічого не повинні ми робити про людське око, але тільки від щирого серця. Адже Бог знає приховане й таємне, і лише від Нього одного сподіваємося на винагороду. Марнославна людина, навіть якщо й назветься царем, то царем від того не стане, так не буде подвижником і монах, який потайки їсть, а за братньою трапезою лицемірно постить, видаючи себе здержливим. Такий снує павутиння, йде не прямою дорогою святих, а манівцями людиноугодників. Щойно ми почули про марнославство та боротьбу з ним у повчаннях святого Єфрема Сирійського. А чи зустрічалися ви з марнославними людьми та які були наслідки такої комунікації? Або, можливо, ви маєте досвід боротьби з марнославством у своєму житті? Напишіть під цим відео вашу думку чи відгук. А ще ми будемо вдячні за вподобайку, коментар, поширення та підписку на канал Духовний Шлях. Далі буде. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!